першого липня своє професійне свято відзначають архітектори. Воно встановлено на підтримку ініціативи архітекторів та містобудівників, їх творчих спілок, працівників проектних організацій і місцевих органів містобудування та архітектури, згідно з указом президента України від сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. В Івано-Франківську до цієї події обласна організація Національної спілки архітекторів спільно з обласним управлінням архітектури та містобудування організували виставку робіт. Мета – показати сучасний доробок та запропоновані об'єкти, які будуть зреалізовані вже в найближчому майбутньому, розповідають винуватці свята. До слова, виставку розгорнуто під відкритим небом на так званій стометрівці. Діятиме вона впродовж трьох днів.
У нас в багатьох випадках е, критикують архітекторів, критикують деколи несправедливо. Розумієте, є, є дуже багато випадків, коли архітектор, архітектори, скажімо, при розгляді е, проектних е, рішень, е, ми дуже скрупульозно підходимо до тих чи інших об'єктів, розглядаємо його виразність, архітектуру, е, об'ємно-просторове рішення, як він вписується в ландшафт, а фактично в натурі при будівництві в багатьох випадках вони не відповідають задуму архітектора.
Ми ставимо завдання сьогодні перед районами, перед районними адміністраціями, перед містами обласного підпорядкування е, втрутитись в ці питання, виділити з бюджету кошти для оновлення планувальної документації. Це дозволить нам, в принципі, вільно працювати до вимог нового законодавства.